Многокутник та його елементи. Фігура, що складається з відрізків, називається ламаною. Ламана, яка не має самоперетинів, та ніякі дві її сусідні ланки не лежать на одній прямій, називається простою ламаною. Ламана називається замкненою, якщо її кінці збігаються. Проста замкнена ламана називається многокутником. Ось він. А Б С Д Е вершини многокутника, однією літерою позначається. Також можна сказати, що тут є кут А, кут Б, кут С, кут Д і кут Е. Теж однією літерою вони можуть позначатися. А, Б, Б, С, С, Д, Д, Е, А Е сторони многокутника. Дві вершини многокутника, що є кінцями однієї сторони, називають сусідніми. Якщо вершини многокутника не належать одній стороні, то їх називають несусідніми. Діагональ – це відрізок, що сполучає дві несусідні вершини многокутника. Кількість діагоналей взагалі для будь-якого многокутника визначається за формулою n помножено на n мінус три поділено на два, де n буде кількість вершин многокутника. Якщо всі кути многокутника менше ста вісімдесяти градусів, то такий многокутник називається опуклим. А якщо в многокутнику хоча б один з кутів більше за сто вісімдесят, то він вже не, а не опуклий. А, Б, С, Д, Е, Ф, всі кути менше ста вісімдесяти градусів, це чітко видно. Це опуклий многокутник, а от у шестикутнику А, Б, С, Д, Е, Ф кут Е більший за сто вісімдесят градусів, тому цей многокутник є неопуклим. Сума кутів опуклого n-кутника дорівнює сто вісімдесят градусів помножити на n мінус два, де n кількість вершин. Периметр – сума довжин усіх сторін многокутника.